Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Тиха Година. Мене звати Іра, і сьогоднішнє відео обіцяю бути насиченим, тому що я вам хочу показати свої просування по двом роботам. І також фініш, маленький, але доволі громісткий. І перед собою ви бачите пір'ячка, які роблять таку невелику відсилку до набору, який я хочу стартувати, і показати, розпакувати його разом з вами і подивитись, що там всередині. Сподіваюсь, вам буде цікаво, так як і мені. І також пок- хочу показати свою покупочку, абсолютно спонтанну, але е, таку бажану. І чому я, власне, знімаю це відео, тому що, крім е, набору, який я буду стартувати, також хотілося б і стартувати е, цю покупку. Отже, давайте з вами починати спочатку. Хочу вам показати свій будиночок, який потихеньку просувається. Ось так він виглядає на даний момент. Як ви бачите, я довершила дерево. Тут досить великий розкид хрестиків. По, поближче вам покажу. Тут три зелені кольори. Більш детальніше розказувала про нього в минулому відео, тому не буду повторятись. Отож, довершила я це дерево. Також закінчила я трішечки ось тут дах. Ще має бути такий зверху димар. Розпочала ось тут плющ, закінчила вже до кінця, до лівого кута завершила землю. І також, як ви бачите, вималювався в мене ось такий ліхтар. Дуже мені подобається те, що виходить, я повторюсь. Також в минулому відео я говорила про те, що я не знаю, що це за елемент. І дівчата мені написали в коментарях, що це швидше за все пожежний гідрант. Я не розумію, як я його тут не побачила. Так, мені він теж дуже схожий на пожежний гідрант, тому хай буде він. І також е, хочу вам показати ось цей маленький елемент. Е, я розумію, що вам так само, як і мені, не дуже тут його видно, і поки нема бекстічу, е, це не зрозуміло, що це таке, але це собака е, з котом. Кіт – це буквально два на чотири хрестика, собака, ну, можливо, хрестиків п'ять на п'ять. Як я їх буду вимальовувати бекстічем, щоб тут було зрозумі-, зрозуміло, що Щоб тут було зрозуміло, що це тваринки, я поки що не уявляю. Плюс тут мають бути, відповідно, оченята в собаки, це два фрузлика. Подивимося, <laughs> що буде виходити по завершенню, тому що я хотіла продовжити, перш ніж перейти на ліву частину, тому що я його вишиваю навпіл, так як в мене скан складається з двох частин, і мені не дуже зручно було їх якось з'єднувати і починати з середини, як зазвичай, тому я спочатку відшила трішечки зсередини з лівого аркуша, потім перейшла повністю на правий і відшивала правий. І також, коли я вже закінчила праву частину, думаю, напевно, я все ж таки зроблю декілька стібків бекстічу і подивлюся, як він буде виглядати з беком. Але все ж таки відклала цю затію, вирішила добити повністю хрестики і вже потім мати справу з бекстічем, тому що йому тут треба приділити трошечки часу, тому що зашивка, е, не зашивка, а шиття самого бекстічу, воно не одним кольором, де тут декілька, по-моєму, шість чи сім кольорів, я вже не пам'ятаю. Тому потрібно буде перекладати, е, що який елемент, за який відтінок нитки відповідає, відповідно ним е, відшивати. Тому ось такі невеличкі і величкі просування в мене по цьому будиночку. Е, ще раз повторюся, плющ тут це, напевно, такий доволі складний в відшитті елемент, тому що тут розкид хрестиків і треба планувати, яким способом ти їх будеш відшивати, для того, щоб не робити великих протяжок і зекономити нитку. Але в загальному виглядає цей будиночок доволі, доволі реалістичним навіть без беку. От, і, в принципі, задоволена те, що в мене виходить на даний момент. Ще трішки вам його покажу поближче, як він виходить. Тканина, нагадаю, це Belfast. Не найулюбленіша моя тканина, але я підбирала по кольору. І за відтінком мені, в принципі, все підходить. Звичайно, при світлі колір не передається, але потім я по завершенню зазніму її в більш в природньому світлі, для того, щоб, можливо, витягнути колір основи. Ось такий будиночок.
Далі я вам хотіла показати просування своєї улюбленої африканки. Вона в мене просувається повільно, але доволі цілеспрямовано. Але так як вона в мене на великій рамі, на станку, мені не хочеться знімати, тому я вже її, напевно, покажу в кінці, коли відзнімлю все на штативі і потім вже знімлю телефон штативу і покажу вам просування по своїй африканці. Отже, хочу вам зараз показати свій неочікуваний фініш. Розповім історію, як в мене взагалі він стався. Зараз трошечки, можливо, посуну цей будиночок. І ось отакий неймовірний фініш в мене вийшов у вигляді біскорню. Дуже я ним задоволена, що в мене вийшла така краса, і те, як вона зшита, дуже охайно. Ця ниточка сатинова, яка, якою вишиваються ось ці хрестики, моя улюблена основа Мурано червоного кольору. Також я зробила ось такі мініатюрні піни в колір біскорню. Знайшла в себе вдома дві голочки, пішла в Монпасьє, вибрала ось ці намистинки в колір і доповнила цю біскорню ось такими пінами. Коли я її побачила в Пінтересті, вона за мною ходила три дні. Все ж таки я почала вже більш обширніше гуглити, хто розробив такий гарний орнамент, і виявилось, мене перекинули ссылку на Etsy, і виявилось, що цю схему створила наша українська дизайнерка Ірина. Я залишу її інстаграм в інфобоксі, і вона зі Львова. Отож, я замовила в неї цю схему, купила, також підібрала тканину і сатинові ниточки, які йшли по ключу, але по ключу тут вони, зараз я вам покажу, йшов ось цей колір, він такий ніжно-біло-бежево-кремо, ну не кремовий, такої слонової кістки колір. Але коли я бачила на фотографії, мені здавалося, що вишито саме білими нитками. Тому я замовила два кольори і потім вже відповідно прикладала до тканини цей той колір, який би мені хотілося бачити на ній більше. Тому обрала білий і не прогадала. Вона вийшла така досить яскравіша. Хочу сказати, що вишивати сатиновими нитками – це те ще задоволення окреме просто. Ті дівчата, які вишивали, знають, що вони неймовірно пухнастяться, там буквально Один рух цією ниткою крізь тканину, і вона ділиться на мільйон маленьких ниточок, тому я постійно по два рази проводила одну нитку крізь віск, який я придбала ще раніше для однієї з своїх картин. І цей орнамент вишивався доволі довго, тому що треба було викладати так хрестики, щоб та нитка менш пухнастилась і рівно лягала. Хоча на мурані, мені здається, криві хрестики зробити нереально. Також мені подобається ось ця намистинка у нас з двох сторін і ось ці бокові орнаменти. Чому я вишила таку біскорню? Тому що в мене є ось така схема від Just nan, одна з популярних біскорнюшок від цього виробника, але вона складається з багатьох частин, і я дуже боюся її збирати, хоча неймовірно вона мені подобається, я її хочу бачити в себе на столі вже готовою, але вирішила розпочати з чогось меншого, і я дуже задоволена. Вона в мене така досить щільно набита. Після того, як я відшила ті квадратики, я все ж таки з задньої частини її закріпила флізелином. І для того, щоб вона так трималась кубки, коли я її почала збирати, щоб ось цей шовчик, і вона така була досить рівномірно вкладалась в ці кутики, тому вона така доволі щільна і не вилазить з цих дірочок цей синтепон. Дуже я задоволена результатом. До речі, коли я її побачила на фотографії, мені здалося, що це не мурано тканина, а якийсь оксамитовий, оксамитова така тканина, яка мені нагадувала такий ніби як диван, шматочок з тканини дивану. І я чомусь шукала по магазинам тканини саме такий, таку тканину, але, як виявилось, це мурано. Дуже святковий в неї вигляд, хочеться її просто постійно так жмякати. Ну, дуже гарно, і мені подобається ця робота, і я дуже задоволена, що я її все-таки взяла, не побоялась і відшила. А як вам? Отож, будемо продовжувати. Що далі? Що я хочу доповнити за цю біскорню, те, що відшивши її, побачивши результат, воно мені навпаки розпалило апетит до таких прикладних речей, тому я навіть почала розробляти свою схему біскорню. Вони просто максимально примітив, ця схема максимально примітивна, і Але, ну, доволі мила, як на мене. Вона в мене в процесі, ну, тобто я її вже цю схему завершила, але вона в мене в процесі підбору ниток. І так як в мене зараз багато ниток, які в органайзері розкидано по багатьом процесам, я не можу поки що зібрати їх докупи і вже по тим кольорам, які в мене є, підбирати кольори в цю схему. Карти кольорів в мене немає, тому будемо, буду я робити, працювати з тим, що я маю наразі зараз, з тими кольорами. І любов до цих біскорню в мене тільки почала наростати, навіть з розробленням схем, хоча я розумію, що взагалі ті схеми розробляти дуже складно, підбирати кольори, малювати. Ну, для цього треба мати теж якийсь свій талант, бажання. Отже, добре, не про це. Давайте я вам покажу те, що побачила недавно. Це ось таку біскорню від Tela Artis. Вона мені дуже сподобалась, це їхня новинка. І, ну, це любов з першого погляду, однозначно. Вона дуже ніжна, дуже весняно-літня, ну, напевно, швидше за все весняно, бо тут ще такі м- кольори, такі досить молоді, молодий зелений такий колір салатовий і ці ніжні троянди. Ну, вона взагалі дуже така, нагадує мені пончик. І вона мені сподобалась, ця біскорнюшка, і я її одразу замовила. Дуже захотілося мені її спробувати, тому що тут не тільки хрестики, але, як ви можете бачити, інші різні шовчики, які я не вишивала і хочу спробувати. Також тут я бачу ніби солов'їні вічка, сподіваюсь, вони так називаються. Біскорню, трояндове біскорню воно називається від Tela Artis, номер ікс триста п'ятдесят два. Тут вона має мати одинадцять на одинадцять сантиметрів при готовому виробі. Тканина Belfast тридцять два, такий ніжно-ніжно-жовтий колір. Нитки ді ем сі, бісер Преціоза, різні шовчики, складність чотири. Також є дві голочки, бісерна і для вишивки хрестиком.
Також в подарунок мені поклали ось таку пухнасту ниточку. Прийшов мені це, прийшла мені ця схема в звичайному пакетику від Нової почти. І якщо я просто випадково не зазирнула, тобто я дістала цю схему і випадково зазирнула всередину і побачила цю нитку. Зазвичай я так не роблю. Я витягаю те, що я замовила, і викидаю цю обгортку. Але тут щось е, я потягнулася туди подивитись, що там ще є, можливо, якась, якась візитівка, і побачила цю ниточку, тому доволі було ризиковано, що я її могла викинути. Пак тут, давайте я, напевно, перепрошую, покажу вам пак. Всім же, напевно, цікаво. Ну, мені цікаво, коли дівчата наборчики купують, але кажуть, ой, я тут пак не буду показувати, він десь там. А я думаю, ну мені ж так цікаво, я хочу побачити, що там всередині. Тому я розкрию, що там всередині, і покажу вам поближче. Отже, всередині є намистинки, ось такі ніжно-рожеві перлинки, і також ніжно-рожеві такі, я не знаю, як їх називати, але тут багато е, вони мають таких граней, зелені, ніжно-зелені і рожеві. Дуже гарні ніжні кольори. Також бісер, матовий рожевий, такий ніжний-ніжний і біленький. Ниточки такого гарного кольору, жовто-білий. Це, напевно, ниточка перле. Теж не вишивала, тому спробую. Ось така рожева ниточка з переходами. Не знаю, чи вам видно, але вона має тут такі фіолетово-ніжно, ніжно, такі блідо-фіолетові проділки. І також ось такі ниточки рожево-салатово-зелену. Цю біскорню я планую починати вже сьогодні, тому що сил моїх нема вже терпіти. Але думаю, що заберу я її на роботу і буду продовжувати її відшивати там. По тканині. Ось такий невеличкий клаптик. Я, до речі, коли розгорнула, не знала, чи вміститься ця біскорню мені на ось ці клаптики, але ніби, ніби має вистачити. Якщо вже дизайнером було так задумано, то я думаю, що має все вміститись. Схема кольорова, досить зрозуміла. Якщо не зрозуміло, то всередині є доволі детальне пояснення. Так що ось такою біскорню я марила, я її купила і буду е, з задоволенням її починати відшивати і показувати е, вам, і ділитися своїми враженнями про неї. А зараз вертаємося до тих пірячок, які в нас в кадрі збоку лежать. Хочу я розпочати свій довгоочікуваний набір. Це ось такий півень. Я його купувала минулого року, теж розповідала про нього в своїх попередніх відео. Це набір від фірми Dimensions, їхня новинка відносно. Його я дуже хотіла, чекала. І також я його хотіла відшити саме літом. І цей півень, чому я його буду стартувати? Тому що мене надихнув ось такий красень, який, якого я вам покажу в кінці цього відео. Тому я із задоволенням почну цей набір. Також хочу розпакувати з вами разом і подивитися, що там всередині. Отже, з невеликими зусиллями було розпаковано цей набір. І ось що там всередині. Обов'язково ниточки. Дуже довгої гарної нарізки. Неймовірні соковиті яскраві кольори. Ви просто тільки подивіться на цей розкид яскравих відтінків. Ну, дуже гарно. Вони, як завжди, на планшетках. В комплекті йде основа, це є Аїда, а який каунт? Каунт шістнадцятий. Ну і голочка, десь там була теж голочка. І, в принципі, все. Нічого такого, чогось, якихось металіків, якихось інших чудернацьких ниточок, якими неможливо вишивати, немає. Звичайний, звичайні ниточки гарних кольорів, звичайна біла основа. Швидше за все, її я буду замінювати, тому що я люблю вишивати на Мурану. Мені найлегше, найзручніше е, на ній вишивати і подобається результат. Картина, яку я вишиваю, вона ніби намальована, тому основу я буду замінювати. По стартам це все, думаю, на перший день два старта досить. І хочу вам показати просування по своїй африканці.
Ось так виглядає наразі моя африканка. Я вже не пам'ятаю, яке крайнє, крайнє відео я вам показувала, на якому етапі вона була відшита, але мені здається, що ще, був, ще ви бачили тільки трішечки сукні. Отож, я довершила їй майже ніжки і перейшла сюди на пісок. Тут все, що ви бачите, бачите, це є півхрест. І також ось тут півхрестом я повишивала, і ось тут трішки, можливо, не дуже видно, але він тут теж є. Скажу так, чомусь мені півхрестом вишивати набагато повільніше, тому що потрібно бути дуже уважним і рахувати ось ці от палички і дивитися, щоб вони збігалися там, де починається інший колір. Тут все, звичайно, намішано. Можливо, купити, можна було купити тканину з нанесеним малюнком, але я вибрала відшити ось цей пісок і дерева позаду, власне, хрестиками, півхрестиками. Тому от зараз сижу, мучаю цей півхрест. Але наразі те, що виходить, мені подобається. Тому буду продовжувати. Хочу закінчити нарешті вже цей низ і рухатися догори і починати відшивати дерева. Покажу вам поближче прев'ю. Ось ці розмиті дерева такого синього кольору. Хочу відшити для того, щоб побачити вже більш-менш яскраві кольори, приємні око, ніж ось такі більш пастельні або ті кольори, які майже в тон основи. Основу в мене були з нею епопеї. Вибирала я її рази три, змінювала, тому що мені не подобалася або сама основа, або колір, або каунт. Вибрала ось таку, і вона мені підійде під мої шпалери. Я на це сподіваюсь. І я думаю, що якщо можна би було обрати основу трішки, не набагато, можливо, на один тон темнішу, то можна було б, було б її з легкістю обирати, тому що цей півхрест, він би ще б трішечки виділявся більше, ніж він є. Можливо, на камеру не дуже він передається, можливо, коли він буде по периметру, тут мають бути ще півхрест, і коли по периметру буде півхрест більш темних відтінків, можливо, він трішечки його виділить. Будемо на це сподіватися.
Робота нашої української дизайнерки Єрмакової, якщо хтось не знає і кому буде цікаво, вишивається легко, по хрестикам, по півхрестикам трішки треба е, досить уважною бути. Десь якусь ділянку я, здається, порола і перешивала. Вишиваю я її наразі рідше, ніж всі інші свої е, сюжети, тому що мені в деякі хочеться швидкого фінішу, а тут треба, власне, на, на ній трошечки з тим півхрестом помедитувати. Тому вишиваю я її по бажанню. І, як ви бачите, виходить досить непогано. Вона така, сама ця африканка виходить яскрава. Її я хочу оформлювати, принаймні, я на це сподіваюсь. І вона мені дуже-дуже подобається. А наразі це все, що я вам хотіла показати. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео, ви додивились його до кінця. Бажаю вам якомога більше тихих годин для себе та свого хобі. До наступних відео, до зустрічі і всім па-па!